Ми, ваші боржники за те майбутнє, яке є в нашої країни. Я пишаюся тим, що ви в нас є. Для мене це честь стоять перед вами. Дай вам Бог здоров'я. І єдине, що вас прошу, будьте тут щасливими.
Сьогодні 4 сім'ї отримали житло. Через місяць ще в цьому містечку отримують 6 сімей. І тому буде тут прикордонна вулиця в цьому містечку, де буде 10 сімей жити, процвітати і розвивати оце нашу Україну.
Після поранення був списаний і з військової служби, пішов на пенсію по інвалідності. Щодо отримання будинку, звичайно, це для мене подія така була шокована. От, я навіть не очікував цього. От, ну, дуже дякую.
Дуже приємно, якщо чесно. Дуже здивований, дуже приємно, що дійсно не забувають і опікуються, і допомагають. Так що величезна подяка Державній прикордонній службі. Ось, ну, так скажемо, вже вважаю себе дійсно прикордонником. <laughs>